Найлегші чоловічі окуляри з нової колекції. І це комбінована модель. Тут метал у поєднанні з пластиком, поєднання міцності металу і стильного пластику. Чорний матовий колір вставки. Вони не мають носоупорів, такі дуже зручно сідають, не перенісся. Вони доволі гнучкі, витривалі, мають однотонну лінзу темного кольору. Вона дуже якісно блокує сонячне світло, а також мають поляризацію та захист UV400. Така модель ось з квадратною формою окуляру підійдуть для власників середнього та більшого обличчя. Актуальні параметри можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. Дуже крута модель і, на мою думку, вона доволі таки навіть універсальна. Мінімалістичний завушник, і він, до речі, ще й з флексами. Дуже зручна і практична модель на щодень або ж для автомобіля. Замовити такі окуляри можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього її артикул залишаю у коментарях.